Дезоксирибонуклеїнова кислота армії Наполеона 1812 року ідентифікує патогени, ймовірно відповідальні за загибель армії під час її відступу з Росії. Тінь минулого, як дезоксирибонуклеїнова кислота наполеонівської армії розкриває таємниці смерті та ставить під сумнів історію медицини. Мало знайдеться в історії людства таких трагічних і загадкових подій, як катастрофічна поразка армії Наполеона в 1812 році. Втрата півмільйона солдатів за кілька місяців – це не просто військова поразка, це величезна людська трагедія, причини якої століттями сперечаються істориками та медиками. Традиційно вважалося, що причиною масової смертності стали тиф, голод і люті російські холоди. Проте недавнє новаторське дослідження, засноване на аналізі стародавньої дезоксирибонуклеїнова кислота, кидає виклик загально прийнятій думці та відкриває нові горизонти для розуміння історичних пандемій. Ідея про те, що можна прочитати історію хвороби, закодовану в дезоксирибонуклеїнова кислота останків, здається фантастичною. Але завдяки розвитку стародавніх технологій секвенування дезоксирибонуклеїнова кислота ця фантазія стає реальністю. Справжнім проривом є робота французьких вчених з вилучення та аналізу генетичного матеріалу із зубів загиблих солдатів наполеонівської армії. Замість очікуваного висипного тифу команда виявила сліди сальмонели ентерика, кишкова лихоманка і борелія рекуррентис, рецидивна лихоманка. Це відкриття не тільки змінює наші уявлення про причини загибелі армії, але й підкреслює важливість критичного переосмислення історичних джерел і медичних теорій. Як людина, яка вивчає історію медицини та епідеміологію, я вважаю це дослідження неймовірно захоплюючим. За багато років ми звикли до того, що історії хвороби відновлюються з медичних записів, описів симптомів і даних про поширення захворювань. Однак ці джерела часто упереджені, неповні та залежать від знань і навичок лікарів того часу. Стародавній аналіз дезоксирибонуклеїнова кислота дозволяє обійти ці обмеження та отримати більш об'єктивну картину минулого. Це як археологічні розкопки, але замість артефактів ми знаходимо генетичні уламки хвороб, які формували хід історії. Особливо вражаючим є те, що штам Борелія рекуррентис, знайдений у солдатів Наполеона, був генетично пов'язаний з бактеріями, виявленими у стародавній Британії 2000 років тому. Це відкриття свідчить про те, що деякі інфекційні захворювання зберігалися в популяціях протягом тисячоліть, адаптуючись до мінливих умов і залишаючись непоміченими. Це також підкреслює важливість глобального підходу до вивчення інфекційних захворювань шляхом відстеження їх походження та поширення в історії людства. Однак варто визнати, що аналіз стародавньої дезоксирибонуклеїнова кислота не позбавлений труднощів.
Дезоксирибонуклеїнова кислота з часом сильно деградує, а вилучення та секвенування генетичного матеріалу з останків є трудомістким і дорогим процесом. Крім того, слід враховувати можливість забруднення зразка сучасною дезоксирибонуклеїнова кислота, що може призвести до хибних результатів. Тому при інтерпретації результатів аналізу стародавньої дезоксирибонуклеїнова кислота необхідно бути обережним і брати до уваги всі можливі фактори, які можуть вплинути на точність результатів. Ключовий висновок цього дослідження полягає в тому, що ми повинні бути готові переглянути наше розуміння історії медицини та епідеміології на основі нових даних, отриманих за допомогою аналізу стародавньої дезоксирибонуклеїнова кислота. У контексті сучасного світу, коли ми стикаємося з новими пандеміями та загрозами інфекційних захворювань, аналіз стародавньої дезоксирибонуклеїнова кислота може дати цінні уроки та допомогти нам краще підготуватися до майбутніх викликів. Вивчаючи, як інфекційні захворювання розвивалися та поширювалися в минулому, ми можемо краще зрозуміти їхні механізми та розробити більш ефективні стратегії профілактики та лікування. Я пригадую свій досвід роботи в полі під час епідемії лихоманки денге в Південно-Східній Азії. Спостерігаючи, як хвороба швидко поширюється серед населення, я зрозумів, що наші знання про те, як віруси передаються та еволюціонують, часто обмежені. Аналіз стародавньої дезоксирибонуклеїнова кислота може допомогти нам заповнити ці прогалини та розробити більш ефективну відповідь на інфекційні захворювання. Важливо відзначити, що в цьому випадку використання ПЛР, полімеразної ланцюгової реакції, для аналізу стародавньої дезоксирибонуклеїнова кислота не дало очікуваних результатів, оскільки стародавня дезоксирибонуклеїнова кислота сильно фрагментована. Використання більш сучасних методів секвенування, які можуть працювати з дуже короткими фрагментами дезоксирибонуклеїнова кислота, дозволило виявити збудників кишкової та рецидивної лихоманки, які раніше не були ідентифіковані. Цей випадок демонструє важливість використання сучасних технологій для аналізу історичних даних і переоцінки усталених теорій. Більше того, відкриття генетичного зв'язку між штамом Боррелія рекуррентис, знайденим у солдатів Наполеона, та бактеріями, знайденими у стародавній Британії, відкриває нові перспективи для вивчення еволюції інфекційних захворювань та їх поширення протягом тисячоліть. Це також підкреслює важливість міжнародного співробітництва в галузі дослідження інфекційних хвороб, оскільки це дозволяє вченим з різних країн об'єднати зусилля та поділитися знаннями та досвідом. На закінчення слід сказати, що дослідження дезоксирибонуклеїнова кислота наполеонівської армії – це не просто науковий прорив, це урок історії, який нагадує нам про важливість критичного мислення, переоцінки усталених теорій і використання сучасних технологій для вирішення складних проблем.
Він також підкреслює важливість вивчення минулого, щоб краще підготуватися до майбутнього та захистити людство від нових загроз інфекційних захворювань. Цей приклад демонструє, що минуле може говорити з нами, якщо ми слухаємо. І в цьому випадку голос минулого, закодований у дезоксирибонуклеїнова кислота полеглих воїнів, говорить про необхідність переосмислення історії медицини та епідеміології.